Повір, настане день колись такий, і всі ті люди, що є зараз, колись покинуть, і не стане їх. І будуть тільки ті, які насправді люблять. Спитаєш, хто? Та подивись навкруг. Це ті, які насправді люблять. Вони не зрадять, не підуть, не лишуть наодинці. Біда прийшла, вони з тобою. Життя своє готові положить, щоб бачити тебе щасливим. Ах, брате, як ти міг, ти зрадив Україну. А ще колись ти клявся, брате, що разом будем воювати за честь, за гідність, за свободу. Що сталося, брате? Що змінилось? Де твоя та клятва, що разом будемо воювати і мир в країні здобувати? Ах, брате, ти забув і зараз вже стріляєш в мою неньку. І хто ти є? Ти зрадник, ти тиран, ти зрадив свій народ і свою батьківщину. І зараз, брате, ти стріляєш в мене. Та як ти можеш вбивати цих солдатів? Це ж твоя кров і твій народ. Не брат ти мені більше, чуєш? Ти тиран, який не любить батьківщину.